Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашої розмови – наголос, орфоепічна помилка. Наголос – це посилена вимова одного зі складів. Наприклад, випадок, котрий, черговий. Склад може бути наголошеним і ненаголошеним. У слові «пісня» перший склад наголошений, а другий ненаголошений. Оскільки склад утворюють голосні звуки, вони так само бувають наголошеними і ненаголошеними. У слові «пісня» голосний «і» наголошений, а голосний «а» ненаголошений. В українській мові наголос рухомий. Це означає, що він може змінювати своє місце в різних формах слова. Наприклад, казка – казки, любиш – люблю. На який склад падає наголос, можна з'ясувати за орфоепічним словником або за словником наголосів. Крім того, наголос позначають і в інших словниках, зокрема в орфографічному, тлумачному. Бувають слова з подвійним наголосом. При цьому кожен із варіантів є правильним. Наприклад, можна сказати алфавіт і алфавіт, весняний і весняний, завжди і завжди, також і також, мабуть і мабуть. Наголос може слугувати для розрізнення значень слів. Наприклад, замок і замок, атлас і атлас, обід і обід. Логічний наголос – це особливе виділення голосом слова в реченні з метою підкреслити його важливість в смисловій структурі. Наприклад, речення «завтра поїдемо до Одеси» можна вимовити по-різному. Відповідаючи на питання «коли поїдемо до Одеси?», ми скажемо «завтра поїдемо до Одеси». Якщо ж ми хочемо дізнатися, у який спосіб завтра дістанемося до Одеси, ми скажемо так «завтра поїдемо до Одеси». Якщо нас запитують, куди ми поїдемо завтра, ми відповімо «завтра поїдемо до Одеси». Порушення норм літературної вимови називається орфоепічною помилкою. Так, наприклад, іноді можна почути одинадцять замість одинадцять, котрий замість котрий, прийшов замість прийшов, ганок замість ганок. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за увагу. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. На все добре, бувайте!